З Богданом Цюпином, це кореспондент Української служби «Голосу Америки». Богдане, добрий вечір.
Вітаємо.
Які основні підсумки можна, от на вашу думку, виділити з всього того, що сьогодні відбувалось в Лондоні?
Добрий вечір вам з британської столиці. Я пропоную надати виділення головних моментів господарю зустрічі, прем'єр-міністру Великої Британії Кіру Стармеру. Він щойно буквально виступав з підсумковою прес-конференцією тут у Лондоні, і він виділив кілька пунктів, які можна, напевне, узагальнити у три. Тобто, про що погодилися європейські лідери сьогодні тут на зустрічі у столиці Великої Британії. Перше, що він наголосив, що Велика Британія, як сказав він, Франція та інші європейські країни будуть працювати над мирним планом, який потім будуть узгоджувати зі Сполученими Штатами також. Другим, напевне, таким важливим узагальнюючим пунктом є те, що Велика Британія та інші країни погодилися про необхідність створення коаліції бажаючих, якщо можна так прямо перекласти з англійської мови, Coalition of Willing, країн, які будуть готові надати військових для майбутніх міжнародних сил підтримки миру в Україні. І ще один пункт, який, очевидно, дуже важливий для України зараз, негайно полягає в тому, що європейські держави, європейські лідери тут на зустрічі у Лондоні сьогодні погодилися, що необхідно і далі підтримувати Україну, зокрема надавати військову допомогу для захисту від російської агресії і збільшувати економічний тиск санкціями на Росію. Тобто є, очевидно, більше речей, про які говорили лідери, але я думаю, що ці такі три загальні теми, на яких наголошував сьогодні прем'єр-міністр Кір Стармер, напевне, є підсумками сьогоднішньої досить таки короткої зустрічі у Лондоні.
Пане Богдане, ну ще була заява Урсули фон дер Ляєн, вона теж виходила до журналістів, і там йшла мова про те, що буде представлений 6 березня план переозброєння Європи. От, ну, насправді багато таких заяв для такої короткої зустрічі. Як вважаєте, чи дійсно Європа почне більш активно озброюватися і паралельно підтримувати Україну? Чи є для цього підстави? Чи, можливо, говорили за лаштунками саміту про це дипломати?
Про це говорять не лише за лаштунками, і не лише сьогодні, і не лише Урсула фон дер Ляєн. Також вийшов після зустрічі генеральний секретар НАТО Марк Рютте, який підтвердив те, про що європейці зараз вже говорять дуже-дуже гучно тривалий час. А саме, що Європа повинна взяти на себе більший тягар, більшу відповідальність за безпеку у Європі. Це, зокрема, передбачає збільшення видатків на оборону, тому що навіть ось коли йдеться про виконання цих пунктів, про які говорив Кір Стармер, господар зустрічі цього саміту у Лондоні сьогодні, то йдеться про те, що, наприклад, для того, аби допомагати Україні, то Європа повинна виробляти більше, тому що значною мірою, особливо коли йдеться про, наприклад, ракети та інші важливі типи озброєння, амуніції для України, то арсенали європейських країн насправді в часи після холодної війни тут у Європі були надзвичайно зменшені. Попри те, що в Росії дуже голосно кричать про агресивність блоку НАТО, насправді європейські країни Північно-Атлантичного альянсу зменшували свої армії, скорочували свої арсенали, зменшували видатки на оборону. І фактично лише після того, як Росія розпочала війну, вторгнувшись у Крим понад 10 років тому, тоді, до речі, тут же ж на саміті НАТО в Уельсі, у Великій Британії, аж тоді європейські країни НАТО спохопилися і почали говорити про збільшення видатків на оборону, про збільшення арсеналів, про необхідність виробництва зброї, потужніших армій. З того часу рівень видатків на оборону постійно зростав, але надзвичайний поштовх російська війна зробила своїм відкритим повномасштабним вторгненням в Україну 2022 року. Отже, те, що ви кажете, що Урсула фон дер Ляєн зробила таку заяву, це не новина. Новина, можливо, те, що зараз про це говорять з більшою нагальністю і з конкретними цифрами.
Богдана, і щодо візиту Зеленського до Норфолку, одразу після завершення саміту в Лондоні він поїхав на зустріч до короля Чарльза III. Значення цієї зустрічі?
Значення цієї зустрічі насамперед символічне, і зараз ми би говорили лише про такий собі церемоніальний символізм, але Наші глядачі, очевидно, дуже добре знають, що відбулося нещодавно у Вашингтоні, у Білому домі. Ми бачили, наскільки проблематична ситуація виникла, коли йдеться про рівень фактично впевненості у західній підтримці України. Тому те, як тепло тут у Лондоні українського президента і демонстративно тепло спочатку приймав глава уряду, прем'єр-міністр Кір Стармер, очевидно, є і намаганням насправді показати українському народові, українському президентові, що ця підтримка залишається, що міжнародна підтримка України не зменшується. Ну а король Чарльз III тут, у Великій Британії, він глава держави. Попри церемоніальні переважно повноваження, але все ж таки українська сторона, як підкреслюють тут у Лондоні, попросила цієї аудієнції для українського президента. Британці погодилися, це було зроблено терміново, і знову ж таки це ще один дуже важливий, напевне, для України у цей складний дипломатично час вияв міжнародної підтримки, вияв зовнішньої підтримки від міжнародних партнерів.
Дякуємо, Богдана.
Дякуємо.
Богдан Цюпин, кореспондент Української служби «Голосу Америки» з Великої Британії, був з нами на зв'язку.